Всім доброго дня! Звертаюсь до Сергія Шелудька, до свого друга та до Янголів Березані, та до всіх блогерів та всіх, хто мене знає. З таким проханням допомогти в придбанні ще одного автомобіля, тому як знаєте, на даний час автомобілі — це така річ, яка дуже розходується на лінії фронту і не завжди автомобілі виживають. Так само і в нас вийшло під час виконання завдання. Наша машинка попала під обстріл та була пошкоджена і, так скажем, не підлягає восстановленню, тому що такі прильоти бувають, які пробивають машини просто на виліт, і двигатель, і все шабаша. Так що всі, хто мене знає, Сергія Шелудько, блогери, будь ласка, долучайтесь до збору. Всім зарані дякую. Все буде Україна!
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, де читав перед сном тобі тато, ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді, защемить, Посміхнись, ти для неї востаннє. Краще так, так як хоч менш болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще ми.
Машин.
Субота. <laughs> Движ Париж.
Слава Україні!
Хопа, героям слава.
Героям слава.
Анатолій Лихно, добрий день. Везе. Куди їдемо, Надюх?
Київ.
Ні, ну ми вже в столиці. По що їдемо, не знаєш?
Пере.
РБ 2.
Б.
Дасть Бог, все нормально, купимо дяді Толіку велика подяка, що він бідолага. Я в цьому ділі взагалі не розуміюся, і він і хлопців підтримує, і з хлопцями спілкується. Так що їдемо, спілкується в напрямку в цьому, що ну, не кожна людина може розуміти, що таке РЕБ. І які діапазони там і всі ці моменти, це просто велика математика, да? <laughs> Приходиться вникати, да? От, і все-таки ми вирішили допомогти хлопцям, щоб уже наступний раз, як вони будуть заступати на нуль, щоб у них вже були ці штуки. Чекати просто ті, що там новіші, немає сенсу. Це пройде, може бути, і місяць, і два, а може і більше.
А може більше не поки тестується.
То ми вирішили, хлопці там також відкрили збір, але ми, дякуючи вам, вчора вже є на карті гроші, і ми можемо оплатити ці два реба. І дасть Бог, сьогодні заберемо, сьогодні і відправимо. Так що я сиджу і збоку, як голова колгоспу. Анатолій мене везе. Каже, добре мати свого водія, да? <laughs> Ще й хорошого, з яким я не боюся просто їхати. А я боягуз, страшний боягуз. Не з кожним їду просто. Для мене це важко. Особливо, як ми їздимо, буває, там були в нас пару водіїв, яких ми брали, було, мені так було лячно. Може б і заснув би, то не заснув, хоч я й не сплю в дорозі. Ну, в той момент заснути не міг. Манера їзди дуже стрьомна, особливо ще коли туман. І в тунель. Жікс. Класний, да?
Да, красиво. Це ж старий, мабуть.
Це старий Подол, да?
Да, старий.
Що?
Це диви, стара хата. Ну це, мабуть, або на реставрацію.
Да, це для реставрації.
Це не знос.
Ти думаєш?
Так, звісно.
Так це ж і культура історична.
Кому вона нужна тут?
Та да, вона нікому не надо.
Це бабки рішають.
Ти в суботу який двіжняк, да?
Знімаю.
Ні, не ж ти от відреставрували красиво, да, так?
Да, оце да.
А зносить, звісно. Хай строять воно серед поля собі нові п'ятиэтажки, цілі квартали, десь там, да? А там, де вони построїли над Дніпром. От хай не строять там собі дачі, а хай строять такі будинки багатоповерхівки, щоб і люди могли біля Дніпра пожити. Але все одно, бачиш, ці старі дома, вони набагато краще, ніж ті хрущовські, да? Ті такі якось ужасно виглядають. А диви, да, як воно тоді люди строїли, тоді не було стільки оцих там кранів, оцього всього, да? І якось так воно прикрашене, якось виділяється. А то був такий стиль капець. Особливо ті, як вони там правильно називають, панельні ті дома. Був період такий панельних домів. Ти ж теж у панельному жив, да?
Да.
Коли картоплю жариш, а сусідка голову миє і ти чуєш, да? Є таке? А?
Да.
Хто картоплю жарить, хто посуду миє. Чутно капець. Так що, друзі, всім доброго вечора. Друзяки, доброго вечора. Слава Україні! Героям слава! Так що, друзі, прибули ми на супервідділення номер 1, місто Березань. Відправляємо сьогодні такі штуки. Вчора ми тільки говорили, ну по-іншому ми зробити не змогли. Пацанам 143-ю бригаду, ну реально пацани на позиції, немає ніякої ні антидронової глушинки, немає нічого. І ми вчора на стрімі, дякуючи всім, наспівали 125 тисяч. І дякуючи всім глядачам YouTube каналу Сергій Шелудько, а також на Фейсбуці глядачі долучалися. Ну і дівчатам моїм щось співали, і нашим волонтерам придбали отакі два реба. Тобто один у нас іде автомобільний, один у нас іде окопний. Так що це будуть направлені вони на Донецький напрямок, в підрозділ, в якому служить наш березанець Ігор Плетінь. Так що, друзі, зараз відправляємось. Хочеться зробити це якнайшвидше, щоб у хлопців був якісь засоби безпеки, можливо, ці речі врятують комусь життя. Ну, неможливо, ми надіємося, що це все діло якось трішечки полегшить їхню важку долю. Так що, друзі, на цьому буду завершувати, буду відправлятися. Також посилочки наших переможців. Гільза Азов поїде до Алли Зінчук в місто Дніпро, до матері загиблого героя, який був на Азовсталі, ну а також потім в полоні в Оленівці. На жаль, його на даний момент немає, і ми вирішили цю гільзу, так як матуся дуже нам сильно донатить, відправити її В знак поваги від нашого колективу. Ну, а цю гільзу купив також мій підписник, у нього вже одна є. Пішла вона за 15 тисяч гривень, хоч дякуючи Колі Каракулову, ще 40 тисяч гривень. Тобто оцінка двох гільз вийшла дуже така потужна і велика допомога в наших зборах. Так що, друзі, ми рухаємося далі. Третю ДШВ, два автомобіля ми закриваємо. І завтра вже розпочинаємо на 143-ю на два автомобіля на харківський напрямок. Дякую всім. Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Героям слава! Збираємося на Херсон. І сьогодні отримали ввечері посилку від одного із моїх підписників. Реально крутий чолов'яга, звати його Павло. Кажить, Нижник, фамілія, ну я думаю, прізвище. Я потім ну, можна тут почитати, я думаю, що все-таки сліпий не може прочитати. Павло Йосипович. А фамілія обрізана. Ну, не важно. Важно то, що це людина, яка дивиться мій канал і займається дуже цікавою справою. Я вже говорив, це опільські легуміни, тобто м'ясна крафтова майстерня, це мрія Лесі Петрівни, яка зараз зайнята по господарству, готує вечерю, а також готує Шелудька в дорогу, тому що треба ж йому якийсь тормозок, щоб не приїхав тормозком. Так що, друзі, зараз відкриємо, зробимо невеличку розпаковочку. Ця людина займається сиров'яленими продуктами. Можливо, когось зацікавить. Мені просто самому було цікаво. Я думаю, що якщо когось зацікавить, ви можете написати мені на Viber, а я можу вам дати цієї людини номер телефону. Людина відкрита, ділиться своїми спостереженнями, те, що він робить, ділиться рецептурами, як це все діло можна зробити, як можна робити такі сиров'яли. Так що переробка продукції — це дуже важлива справа. А також, я думаю, можливо, когось зацікавить, ви можете замовити. Я думаю, що вони відправляють по новій пошті. Це його була ініціатива, так як він подивився наші прямі ефіри, ну, так як це мій підписник. От, дивився моє свинарство, хоч людина доволі цікава, займався все життя таким бізнесом, ресторатор він, от, відкривав ресторани, різні там речі, ну і прислав нам отаку штуку. Це іменно сиров'ялена продукція, капець, дивись скільки, Леся Петрівна.
Ого.
Просто не знаю, як вона правильно називається, але якісь цікаві такі речі. Я думаю, що Леся Петрівна потім це все діло розфасує, розпакує. І ми це все діло, звісно, спробуємо, тому що ми ж не можемо виставляти на лоти, не попробувавши. І Леся Петрівна вже розділена на шматочки і А що це таке? Паштет з оленятини.
Паштет.
Кстати, в них дуже є така цікава продукція, у них є там, він мені скидав коротеньке відео, я кажу, давайте зробимо відео, покажемо людям.
Да.
Є відео по Ковбасам, і іменно є відео ножки лані, оленятини. Вони працюють із якимось підприємством, яке знаходиться на Сумщині, де вони вирощують оленів, ланів, оце ці всі речі. Це бограч.
Бограч.
Да, кстати, вони закривають бограч, навіть написано тут козацький бограч. Ось така штука, не знаю, що це таке. Вони дуже багато роблять страв для Збройних сил.
Ти не знаєш, що таке бограч?
Ні, для Збройних сил України. Вони роблять і тушонки, і консерви, і всякі різні речі. І оце всі вони, оце ж вони для хлопців таке роблять.
Бограч це таке. Це дуже бограч.
А це козацька також бограч.
Козацький бограч це із різними видами копченості, тобто різне м'ясо.
Це з оленятиною. Він каже, це така, ну, трошки специфічна продукція, але цікава. Ну, а також ось подарунок, який Шелудько виграв у Вовки Бруса для Лесі Петрівни. О, дві бутилки пива ми розіграли, а подарунок у нас залишився, буде для нас. Ну, а може шандарахне, ми його розіграємо. Так що ми вже два рази вигравали.
Так, все, сідаємо.
Кстати, у нас сьогодні, бачите, ковбаска шелудьківська, а? Красота. Так що, Надюшка, диви, яка штука, да? Покажемо глядачам. О, така. Так що, все, збираюся в дорогу, ставлю це відео. Я ще раз дякую Паші, отакий йому респект і лайк. Дякую всім за підтримку, дякую всім за довіру. Останнім часом дуже багато людей телефонують, підтримують, привозять. Ну, нам потрібно підтримувати захисників, і ми розпочинаємо збір на 113-ту бригаду, в якій несе службу наш з вами спільний знайомий, це Олексій Саєнко. Є відеозвернення по одній машині, але вони втратили зразу дві. Хтось буде радіти, але ми все зробимо, щоб до кінця наступної неділі ці автомобілі були у нього. Так що слава Україні, героям слава, рухаємося далі.
Героям слава!
Думаю, що мене блогери, я до них звертався, вони мене підтримають, тому що він у відеозверненні звернувся підтримати і блогерів, які його знають. Так що рухаємося далі. І Надійка Сергійова, я думаю, ми з нею заспіваємо цю пісню, яку ми вчора розучували, і вона сподобається людям. І я думаю, що трошки піддонатять для Олексія Саєнко. І, можливо, буде Надія себе хорошо вести, я візьму її на Харків. Так що якось так. Так що всім поки на цьому все. Далі буде.